Зараз, очевидно, Юрію, ситуація має якось змінитися, і Єрмак вже пішов у відставку, якого так само називали, якщо не бенефіціаром, то, скажімо так, продюсером, архітектором, так, всіх цих історій.
Архітектором, да.
Його вже немає, він пішов у відставку, можливо, буде підозра, можливо, не буде, ми не знаємо. Юлія Свириденко, її уряд пообіцяли, що зараз вони переглянуть підходи до створення наглядових рад і перезавантажать. Ви вірите? Тут навіть таке, знаєте, питання.
Ні.
Вірите чи не вірите?
Ні.
Ви вірите, що перезавантажать? Чому ви не вірите?
Ні. Ну, по-перше, Свириденко як була, так і залишається абсолютно імпотентним призначенцем, виконавцем. Тобто це абсолютно не суб'єктна людина. Ну, умовно кажучи, це, як знаєте, якусь найприлежнішу секретарку підняти по ієрархії вгору, тому що вона найкраще виконувала доручення, які раніше.
Ну, можливо, вона зараз проявить суб'єктність, коли вже немає Андрія Борисовича?
Не проявить. Людина, вихована виконавцем, ніколи не стане політичним лідером. Ну, це не може цього бути. Вона саме просто представниця цього технократичного середовища, так би мовити, в бюрократичній галузі. Тому вона стопудов не буде ніколи таким локомотивом. Тобто тут потрібні, знаєте, деякі політично-лідерські якості, яких у неї немає. По-друге, Єрмака не посадили, більше того, всю ту камарілью з Офісу президента Зеленський навіть не розігнав. Ну, тобто Татаров продовжує сидіти. А Татаров – це один з тих персонажів, який, так би мовити, виконував, знаєте, функцію пістолета, коли комусь там пропонують, оце, знаєте, добре слово і пістолет для переконливості. Так його правоохоронці оце виконували цю функцію, типу, що тобі надоїло, да, оце в Україні тут працювати і добре жити, так ми щас тобі кримінал покажемо, як організовується. Такого було, на жаль, повно. І Татарова ніхто не чіпає, ніякий Зеленський. Тобто мова йде про чергову спробу зробити хорошу міну при поганій грі, сподіваючись на те, що закордонні партнери просто відповзуть. Ну, побухтять оце зараз, да, а потім місяць пройде, там якесь замир'я почнемо мутити. Коротше, новий скандал якийсь щось переб'є, і це забудеться. Або ж потім, ну, як дойде до формування нових наглядових рад, ну, подивимося, кого туди оці іноземці будуть пхать, поговоримо, може ще щось, там якісь аргументи знайдемо. Татаров на роботі залишається, ну, тобто, і Єрмак в тюрмі не сидить. Тобто, знаєте, поганого прикладу фактично нікому нема такого, аж страшного, щоб боялись, боялись. Да? Ну, не будь, умовно кажучи, Міндічем і не пались, і не говори зайвого в місцях, де те можуть прослуховувати, і можна рубати капусту далі, як і рубалось. Тому, насправді, це ширма-вітрина.